А ось ці генератори Вейма продаються навіть в Європі, тому що вони якісні і мають свій е, клас якості ІСО, сертифіковані в Європі. Цей генератор один і вісім кіловата, цей генератор три і п'ять кіловата. Що саме цікаво, вони інверторні, хоч і цей в закритому корпусі, а цей в відкритому, все рівно вони можуть потягнути котла, можуть потягнути комп'ютера і любу чутливу техніку. Тобто чиста синусоїда п'ятдесят герц в чистому вигляді. Є класна штука, паралельне з'єднання. Якщо підключити через спеціальний провод цей і ось цей генератор, то буде вже не три і п'ять і один і вісім, а буде вже скільки? п'ять з половиною кіловат. два і сім кінські сили, тут двигун сім з половиною кінських сил. Бак дев'ять літрів, чотири з половиною літри. Одна розетка під двісті двадцять вольт, дві розетки. Екорежим і тут, і тут. Але у маленького генератора є можливість підключати ю ес бі, а у великого генератора є постійний струм дванадцять вольт вісім і три ампера. І через спеціальний провід можна підключатись, заряджати акумулятор, наприклад. Лічильник мотогодин, вольтметр, герци, все показується на цьому табло. Вага генератора вісімнадцять кілограм і тридцять сім відповідно. Ручний стартер на одному і на другому. Резюме, якщо треба невеличкий генератор, будете ставити його на балкон і треба менше шуму, берете в закритому корпусі один і вісім кіловата, дев'ятнадцять тисяч гривень. Але якщо треба генератор більшої потужності, з хорошим двигуном на сім з половиною кінських сил, беремо ось цей за двадцять чотири тисячі гривень. Його плюс, що все під рукою. І добратись і до заливки масла, і до стартера, до повітряного фільтра буде набагато легше, ніж тут.